Велике архієрейське богослужіння відбулося минулої неділі в Угорницькому Спасо-Преображенському чоловічому монастирі Української автокефальної православної церкви. Владика Андрій Романюк, митрополит Івано-Франківський і Галицький, звершив обряд постригу послушників у монахи.
Зранку в неділю до монастиря на Угорницькій горі, яку називають Український Фавор, сходились люди. Сьогодні День святих Іоанна Лиственничника та Олексія, чоловіка Божого, в народі Теплого Олекси. Велика подія цього дня сталася в житті двох послушників монастиря. Вони прийняли постриг і були наречені іменами києво-печерських святих Сергія Послушливого та Луки Економа.
Нині особливий для вас день, бо сказано, як на Великдень, цей день, що сотворив Господь, радіймо і веселімося у ньому. Монах – це одинокий, це самітній, і ви вибрали нелегкий свій життєвий шлях, але він щасливий, тому що нині ви посвятили себе служінню Христовій Церкві.
Братія монастиря прийняла в свою монашу сім'ю двох братів, для яких це і велика честь, і велика відповідальність перед Богом і людьми.
Подвиг чернечого життя – це нелегкий хрест, який людина бере на свої рамена. І ці молоді люди наважилися сьогодні це зробити, відрікшись від світу і всього, що в світі, відрікшись навіть від своїх імен, які їм були дані під час таїнства хрещення.
Священики і віряни помолились за душі убієнних Небесної Сотні. Вітання з Днем Ангела цього дня приймав настоятель Угорницького Спасо-Преображенського монастиря отець Олексій. Під час богослужіння в чин ігумена був посвячений отець Лазар.
Чи й були ви призабуті в тому Михайлівському монастирі?